Скажіть мені, що діється у нас? Скажіть нам, янголи, бо вам з небес видніше. Тут знов настав страшний воєнний час. На Україні вже немає тиші. Скажіть, чия у цім вина? Чим завинила Україна мати? Так, трагічною несподіванкою для України став напад рашистів. Не шукав наш народ війни. Радів тихому життю, новим горизонтам, та не судилося мирне життя українцям. Навіть на думку не спадало, що, так би мовити, братній народ стане агресором і відкрито розпочне війну проти України. І ви знаєте, мабуть, тільки зараз я глибоко зрозуміла зміст таких страшних слів: війна, фашизм. Моя рідна Україна сьогодні у вогні. Вона кличе своїх дітей допомогти їй вистояти, дати відсіч ворогові. І ми допомагаємо, ми перемагаємо. Як тільки ворог не намагається знищити нас, нічого у нього не виходить. А знаєте, чому не виходить? Бо український народ непереможний. Мене вражає згуртованість українців. З перших же днів війни всіх нас охопила велика ідея захисту нашої батьківщини. Хтось донатить на армію, хтось волонтерить, а хтось рятує і лікує поранених бійців. Лікарі, волонтери, енергетики, низький вам уклін. А війна ненажерлива, її апетит зростає, вона поглинає всіх – цивільних, військових, хтось лишається неушкодженим, хтось покаліченим, а хтось повертається додому в домовинах. Іду алеєю слави, серце стискається від болю, жовто-блакитні прапори, багато-багато. Сміливо і рішуче дивляться на мене очі хлопців, незнайомих і знайомих, тих, яких я добре знала, з якими поряд жила і вчилася в одній школі. Ніколенко Денис, Солдатенко Ярослав, Грабовський Ярослав. Плачу. Ні, ви не померли, ви вічно житимете в наших серцях, бо герої не вмирають. Місця вашої страти – Бахмут, Ізюм, Маріуполь – цілком належать вам, і пам'ять про вас щовесни проростатиме живою травою.